Ми можемо згадувати загін 731, жахливий загін, який проводив страшні жахливі звірства над людьми. Кому цікаво, можете загуглити в Вікіпедії, почитати коротку статтю про загін 731. Газові камери, масові мученицькі вбивства по критерію національності та етнічності. Особисто я теж боюся повторення подібного звірства, але цей сліпий страх, страх повторення минулих помилок, він тільки прирікає людей на повторення цих помилок, тому що сам по собі страх, він лише блокує усвідомлення причин та шлях до боротьби з психологічними проблемами цинізму людей. Такі звірства мотивувалися бездушним цинізмом за маскою науки. Мені важливо було поділитися цією думкою, тому що цей нав'язливий страх, вже 80 років пройшло після тої жахливої великої війни, але, на жаль, люди досі не змогли зробити правильні висновки стосовно Другої світової війни. І через це ми опиняємося в замкненому колі, що проходять століття, навіть тисячоліття, міняються системи, але не міняються люди. І через те, що люди не міняються, незалежно від того, в якій системі ми живемо, ми повертаємося до однакових людських проблем. Яскравий тому приклад. Усі наративи та риторика українців проти найгірших десятиліть Радянського Союзу, як там розстрілювали, саджали масово в тюрми, саджали і розстрілювали несправедливо за критеріями того, що ти чимось був неугодний тому режиму, так? Як яростно в три горла кричать українські націоналісти, так, кричать свою критику в адресу найгірших часів Радянського Союзу. Але при цьому дуже цікаве лицемірство виходить на хвилиночку, тому що саме зараз, в наші часи, українці являються головною копією найгіршої поведінки радянських людей в найгірші радянські роки. Зараз у нас так само ловлять людей, так само насильно саджають в тюрми, часто несправедливо, несправедливо можуть вбивати, несправедливо можуть наносити шкоду в усіх сенсах слова, моральну, матеріальну, фізичну. У нас так само зараз часи доносів повернулися, часи доносів, тільки зараз замість там КДБ у нас СБУ. Погрожують СБУ, крок ліворуч, крок праворуч, якусь там незручну думку говориш, да? І я тебе здам в СБУ.